Цинічна диверсія та злочин грантоїдів соросят проти українського народу. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє», і в цьому відео я буду обговорювати певні шокуючі новини. Вчора з'явилася інформація, що представники так званого Київ-Прайду, так званої ел ге бе те-спільноти, збираються провести марш в Києві під час повномасштабної війни. І ще й не просто провести в якийсь час, а провести в день вшанування жертв Голодомору. Це є диверсія проти українського народу, це є злочин проти українського народу, причому злочин, який, по-перше, насміхається над е, Голодомором як геноцидом українського народу. По-друге, це загроза національній безпеці. І зараз я розповім чому і видам певні пропозиції стосовно того, як кожен мислячий, тверезомислячий українець, який стоїть на базі традиційних моральних цінностей, може долучитися до протидії тим дегенератам. Але тепер давайте про все по порядку. Відбувається мінімум три антиукраїнські речі, і вони причому вже насправді відбулися. Цей злочин, диверсія, вона вже носить завершений вигляд, тому що цей анонс, він вже здійняв інформаційну бурю. Перше, насмішка над жертвами Голодомору. І ця насмішка – це не просто так. Найбільший геноцид, найбільший злочин проти людяності, який був зроблений, який відомий нашій цивілізації, це саме голодомор тридцять другого тридцять третього, під час якого було вбито голодом, голодною смертю понад десять мільйонів українців. Причому соросята і їхні соросячі історики постійно брешуть, штучно применшуючи кількість вбитих українців. Це по-перше. По-друге, ще й травлять істориків, справжніх українських дослідників, які займаються цим питанням. Тема Голодомору для них дуже важлива, вони постійно по ній, по ній топчуться, витирають об неї ноги. Це перше. І це підлягає кримінальній відповідальності відповідно до діючого кримінального кодексу. Друге. Московська пропаганда. Це повне підігравання Путіну, який розповідає, що тут гейропа і так далі. Хоча наші воїни на фронті московську армію, московських солдат називають не інакше як геями, але, але трошки грубше, скажімо так. Я цього не озвучую, тому що в YouTube просто буде вводити свою цензуру і так далі. І ставлення українців до цього явища абсолютно негативне, тому що українці базово на ментальному рівні стоять на традиційних моральних цінностях. Але московська пропаганда для зомбування свого населення, для подальшої мобілізації на гаслах «Ура патріотизму» буде показувати, ви подивіться, що ті ідіоти роблять. Ще й знову ж таки в день Голодомору, який так само московська влада заперечує. Ну це просто скоти, мене ця інформація надзвичайно сильно дратує, тому перепрошую за свій е- емоційний тон, хоча, напевно, він іншим зараз і не повинен бути.
Далі, як це московська пропаганда використає на Заході? Як про це будуть говорити Фіцо, всякі Орбани, як про це буде говорити частина консервативних медіа, яка не цурається брати гроші в того ж самого Путіна. Путін десятки мільярдів витрачає кожного року на пропаганду серед західних народів. Причому це відбувається в момент, коли вкрай важка ситуація на фронті і коли питання подальшої допомоги, масштабів подальшої допомоги Україні також, ну, м'яко кажучи, знаходиться в дуже хиткому положенні від всіх західних партнерів. І третє, це прямий плювок в обличчя новообраній американській владі. В Америці, в Сполучених Штатах Америки до влади прийшов Дональд Трамп, його обрали сорок сьомим президентом. Більше того, республіканці зберегли більшість в Палаті представників і здобули більшість в Сенаті. Тобто наступні чотири роки повна повнота влади знаходиться в руках республіканської партії. Дональд Трамп вже звернувся, вже сказав, що він оцю всю дурню з гендерами вісімдесят чи скільки їх там, всякими Б Л Емами і так далі забороняє повністю. Є тільки дві статі, це чоловік і жінка, які визначаються при народженні. Не просто забороняє, а там будуть відбуватися розслідування. Розслідування стосовно дуже багатьох страшних явищ, про які, знову ж таки, українська грантоїдська преса не писала. До прикладу, зміна статі з допомогою гормональних препаратів серед е, дітей. Не тільки неповнолітніх, там фактично мова йшла і про малолітніх, і навіть в батьків, які забороняли це робити відносно своїх дітей, забирали дітей. В тому числі такі випадки були серед української діаспори. Про це чимало є насправді написаного в американській пресі, але знову ж таки не в ліволіберальній, про це не писали. От ці випадки будуть розслідуватися. Випадки, де після того були негативні медичні наслідки і так далі, також будуть розслідуватися. Чиновники, які сприяли цьому всьому, будуть каратися, звільнятися з державної служби і так далі. Про це новообраний президент С Ш А Дональд Трамп вже сказав. І далі від Сполучених Штатів Америки залежить вся позиція НАТО, і саме Сполучені Штати Америки є нашим найбільшим донором. Ось така ситуація. І прямо зараз в Києві, вже після цих новин, коли там оці ліволіберасти програли, вони тут збираються це проводити. Для чого? Для того, щоб потім республіканці сказали, кому допомагати. Якщо вони під час повномасштабної війни, стікаючи кров'ю, знаючи те, що в нас відбувається, вони отаку дурню проводять в Києві? Серйозно? Це ще до того додасться корупція і ще купа московської пропаганди. Це диверсія, це злочин проти України, яка стікає кров'ю в умовах повномасштабної війни. Це не просто так. Причому це прямі загрози національній безпеці. Тому що, повторюся, С Ш А – це наш головний донор. Питання подальшої допомоги під питанням, під великим знаком питання. Президент Джо Байден який добуває свою каденцію, він видав тільки десять відсотків допомоги від останнього проголосованого пакету, про який нам там розповідали, що погані республіканці зривали і так далі, що є вже брехнею, але тільки десять відсотків. Про це сказав президент Зеленський на прес-конференції із журналістами північних країн – Ісландія, Норвегія, Швеція. Він про це сказав прямим текстом. Чи відбудеться зараз допомога, чи ні, під знаком питання. Але це ще не все. Коли завершиться ця допомога, якої нам не додали там близько двадцяти мільярдів доларів з того, що проголосовано, плюс програма пі ді ей, яка входить в, самі, в прямі президентські, обо-, президентські можливості, які може використати Джо Байден, цього нам не надали і невідомо, чи нададуть до кінця каденції Байдена. Надіємось, що нададуть. Але тут є дуже важливий інший момент. Наступні пакети допомоги поза межами того проголосованого. Для цього треба, щоб проголосував Конгрес. Для того, щоб проголосував Конгрес, треба, щоб було подання від президента. Президент Джо Байден цього подання не зробив. І якщо е, він не зробить цього подання, власне, до кінця грудня, то виходить, що в Сполучених Штатах Америки буде новообраний президент, інавгурація всередині січня, далі приведення до присяги нових членів Конгресу, далі вибори в самому Конгресі, призначення о, спікерів, голів комітетів там і так далі, і так далі. Тобто ці всі перетрубації. Плюс в Штатах не проголосовано за бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, їхній бюджет, і не проголосований закон, якось він називається, про національну безпеку, який так само щорічно приймається. Це першочергові речі, які вони будуть робити. І так вийде, що Конгрес до роботи над новим пакетом допомоги для України приступить, якщо приступить, якщо до кінця ми не зіпсуємо з ними відносини, не раніше березня, і відповідно проголосований він буде не раніше квітня, тому що теперішня адміністрація Байдена, точніше сам президент Байден, не робить подання. І от в цих всіх вкрай хитких умовах ці дегенерати в Києві збираються провести марш ЛГБТ в день вшанування пам'яті жертв Голодомору. Мільйонів закатованих українців, закатованих голодом, найстрашнішого злочину геноциду, який відомий нашій цивілізації. Тепер, що ми можемо в цих всіх моментах зробити? Перше, протидія безпосередньо самому проведенню. Я, і я думаю, що деякі мої друзі до мене долучаться, ми готуємо звернення в правоохоронні органи. Тому що це злочин, я вже сказав, по самому Голодомору, це насмішка над геноцидом українського народу, і це диверсія в плані україно-американських відносин. Відносин з нашим найбільшим донором в умовах повномасштабної війни, в умовах, коли нам всього не вистачає. Це саме диверсія, це саме злочин, це не просто так. Друге, навіть зверніть увагу, вони свій фестиваль назвали «Квір-пропаганда фест». Мова не йде про захист прав ЛГБТ.
Мова йде про пропаганду виродженого явища. Захист прав – це зібрали разом десять адвокатів, зробили там пряму урядову лінію, тебе, не знаю, побили чи звільнили з роботи через твою сексуальну орієнтацію, зразу на цю лінію правова допомога, зв'язок з виконавчою владою, поновлення, відшкодування, притягнення до відповідальності винуватих. Ось це захист. А пропаганда явища – це от такий фестиваль під час повномасштабної війни. Це за наші з вами гроші, вкладення в підручники на, на, для наших дітей всякої виродженої інформації, брехні, відвертої брехні про те, що сім'я – це може бути чоловік-чоловік, жінка-жінка, а не чоловік і жінка. І ще багато-багато всякого. І це вже відбувається за наші з вами гроші, без нашої з вами згоди, між іншим. Але це, це інше питання. Тобто мова йде про злочин. Підготувати цю е, звернення до правоохоронних органів стосовно злочину – раз. Ми цим, в принципі, вже займаємось і, ну, я вже контактую з деякими нашими друзями, ми це зробимо. Друге. Запустити інформаційну хвилю в інтернеті. Це вкрай важливо. Це вкрай важливо для того, по-перше, щоб збурити українське суспільство, щоб показати обличчя тих дегенератів і роз'яснити їм, що вони роблять. Що це і насмішка над Голодомором, що само по собі є злочином, і псування відносин з Сполученими Штатами Америки, і підігравання московській пропаганді. Це ви можете зробити в будь-якому форматі. Запис... Поширити це відео, прокоментувати його, записати своє відео, записати свій текст і на всіх соціальних медіа поширити своїми словами. Один абзац, два абзаци, будь-що. Картинку можете вибрати навіть якусь іншу, для того, щоб там Facebook так не блокував. Але це важливо зробити. Чому? Перше, інформаційний розголос серед самих українців і їхнє усвідомлення. Друге. В Сполучених Штатах Америки, коли мова йде про всі урядові структури та й взагалі про серйозні структури, на них працюють цілі групи аналітиків. І ці аналітики аналізують інформаційне поле. Інформаційне поле Фейсбуку так само аналізується фактично першочергово. Причому на фоні того, що сказав Дональд Трамп про його протидію оцим цим всім гендерно модифікованим, про його протидію цензурі в соціальних медіа, скоріш за все, зараз Фейсбук не буде цього блокувати, тому що вже є позиція новообраного президента. І це дуже важливо насправді. В такий спосіб влада Америки побачить, що тут є не тільки в Україні, не тільки Збройні Сили України і не тільки дегенерати, які вигодовані на, гра... на ліволіберальні гранти, які пропагують і всі вироджені речі, а що загалом українське суспільство ставиться до цього негативно. Третє, і це швидше за все потрібно також буде робити, готувати якесь звернення до республіканців З поясненням цієї ситуації. Вони добре розуміють, вони на собі відчули цю, цю всю ліволіберальну пропаганду. Нам треба їм пояснити, що ми також тонемо в тій ліволіберальній пропаганді, тому що в нас є величезна кількість від підгодованих жирними грантами грантоїдів соросят, які ці всі вироджені явища пропагують. Разом з цими виродженими явищами вони пропагують також тотальний розпродаж України, всупереч Конституції, злочинний розпродаж, розпродаж землі, надр і так далі. Це все завжди в них йде разом. Нам треба пояснити республіканцям, що це не вся Україна, що це горстка людей, яких спеціально підгодовували, фінансували для цього. І це звернення повинно бути колективним. Ми повинні це показати. Я, як головний редактор, фактично зараз найбільшої за своїм тиражем американо-української газети, яка зареєстрована в Сполучених Штатах Америки, я буду готувати ці листи, я буду готувати певне відкрите звернення. І я пропоную до нього долучатися. Ми в першу чергу постараємось до нього долучити очільників справжніх українських істориків, дослідників Голодомору, голів асоціацій, тому що ну, це питання нападу на Голодомор, на найстрашніший геноцид, відомий нашій людській цивілізації. Це дуже непроста ситуація. Ця диверсія зроблена продумано. Медіа ліволіберальні знаходяться в їхніх руках, і вони так нейтрально, позитивно, хіхоньки-хахоньки, а насправді це надзвичайно великі загрози для України. Тому я закликаю вас всіх зробити ті кроки, про які я щойно сказав. І в першу чергу допоможіть інформаційно поширити це питання. Вподобайте, прокоментуйте, поширте це відео, поширте його своїм друзям. Самі напишіть від себе своїми словами таку позицію. Хто може, той зніміть відео для того, щоб була ця інформаційна хвиля. Це справді важливо. Ну а далі, власне, будемо працювати і будемо гуртуватися для того, щоб протидіяти дегенератам. Тому що ворого, ворогам, ворогами на шляху до нашої справжньої незалежності, до побудови України як держави українського народу, є не тільки Путін, який стоїть на чолі Кремля. Ворогів набагато більше. І оці внутрішні дегенерати, вони насправді є, можливо, навіть першопричиною теперішньої війни. Тому що нас же ж робили слабкими, роззброювали, робили світоглядну кашу в головах і так далі. Саме руками от таких людей. І це потрібно усвідомлювати. І зараз вони йдуть на відкритий злочин. Дякую вам за перегляд. Долучайтеся до інформаційної підтримки, до інформаційної протидії ворогам. Дякую і до наступних зустрічей.